Вже більше тижня українська енергосистема піддається масштабним ракетним обстрілам з боку росіян. У багатьох регіонах країни виникли проблеми з безперебійним забезпеченням, через що держава звернулася до громадян із закликом економити енергоресурси. Чи дослухалися могилівчани до прохання енергощадності?
На жаль, це дуже актуальна тема. Так кажу, так як воно є. Вивіски ми самі, навіть якщо ви по підприємству, вивіски ми виключаємо, енергію економимо, перейшли з кондиціонера вже на більш альтернативну енергію, поставили панелі керамічні, це що ми отаплюємо свої приміщення. А в будинку особисто по собі, то в мене три види опалення стоїть, я більш до цього більш лояльніше відношуся. Пелетний котел, тобто перейшов ще раніше на альтернативну енергію, сонячний колектор поставив. Ну а від сонця питаю дом, тобто у мене автономна сонячна електростанція стоїть. В даний момент якось виходимо з цього положення. Акумулюючі системи, інвертора, працюємо, робимо. Що я бажаю іншим.
Нічого не включаю, навіть виключаю, все витягаю з розетки. Бо ну, треба так, а що робити?
Економлю електроенергію. Ну, в зв'язку з тим, що в мене народилась внучка, якій тільки 20 днів, то вже немає такої можливості. <laughs> Все одно лишньої електроенергії я не використовую. Я до цього відношусь дуже внимательно і розумію, що мені буде великі проблеми, якщо я зостанусь без світа з внучкою маленькою.
Мені багато не потрібно. Зранку взагалі, що там, мився, бо нічого такого приготував їсти. Більше нічого так не потрібно. Я і так економно виходить. А зараз нічого не змінилося.
Все, що стосується воєнного стану і дотримання умов воєнного стану, я вважаю, що потрібні всі до цього відповідально ставитися, і я в тому числі. Тобто все, що рекомендують, я все виконую. Я дуже така, ну, дисциплінована за характером.
Це є обов'язково, так, оскільки суспільство згуртоване, це дає свої плюси повністю. Ну, така ситуація, що зробиш.
Ми взагалі нічого такого не вмикаємо. Світло, телевізор — це по максимуму.
Дуже економимо і дуже стараємось, навіть їсти раз в день приготовили, таке, щоб ми менше це, ми дуже за це переживаємо. Ми, коротше, платимо навіть менше половини. Ну, не платимо, а я маю на увазі, споживаємо світло. А днем стараємось вдома не буде, щоб нічого не включати.
Отключаю все, только лампочку включаю. И иногда, естественно, чайник. Очень редко, когда хочу погреть, согреть, как говорится, душу. Я очень поддерживаю, потому что если я что-то включу лишнее, значит, кто-то не увидит света.
Ну, намагаємося виключати все, що багато потребляє. Обігрівачі не користуємось.
Ну, вмикаємо світло. Ну, а так у нас такого нічого нема, щоб багато потребляло. Як можемо, так справляємось.
Я вважаю, що це важливо, але як ми дотримуємося, ну, я стараюся менше включати світло в кімнатах, дитину прошу, щоб менше теж під час цього зранку виключаємо світло.
Я майже вдома не знаходжуся, в основному на навчанню, тобто в мене електроенергія вся, що вмикається вдома, це телефон заряджати і лампу, і все.
Да, виключила все. Все на світі виключала, що вдома було. Тому що це треба для країни, для людей, для народу, для всього. Без цього ніяк. Миру нашій країні і перемоги скорішої.